Що, ну, жоден суддя сьогодні не може довести, ну, його вини. І просто граються прокурори і недоброчесні судді тим, що продовжують йому термін перебування під вартою. Без можливості от застави, без можливості, він точно нікуди не буде тікати. Він точно не опиниться, як, наприклад, некий пан Арестович, який працював в найвищих кабінетах влади за межами країни. Бо він патріот, він людина слова, честі, гідності. Знаєте, коли я на суді підійшов до нього, то мені насправді було боляче дивитися на офіцера, силовика, над яким є, ну, просто фізично видно, що йому це все дається дуже і дуже складно. Але там такий стержень, там такий дух, там таке переконання, що його ніхто не заламає. Але чому це має відбуватися? Чому це має відбуватись в країні? Питання, звичайно, до влади. І, знаєте, якщо хтось дійсно працює на роз'єднання країни, то працює от такими справами проти Романа Червінського. От такою абсолютно, ну, відсутністю питань до е, пана Баканова. Ну, тобто, от, оце ті речі, які роз'є...
Це можна назвати диверсією?
Я вважаю, що так.